Вітаю на каналі АТБ Жовті цінники. Сир кисломолочний, торгова марка «Своя лінія» 53,90. Кисломолочний сир «Своя лінія» 5% жирності 48,90. 52 гривні 60 копійок нежирний сир, торгова марка «Своя лінія». Сир кисломолочний, просто наше 64,30 за 300 грам. 40 гривень 90 копійок, торгова марка «Своя лінія», сир кисломолочний 5% жирності. 45,90 350 грам, 9% жирності. Сир кисломолочний «Молокія» 5% жирності 65,90. Кисломолочний сир «Молокія» 28,40, нежирний сир. Яготинський 34,40, 5% жирності. Бісквітне тістечко «Своя лінія» 17,90. Сирок глазурований «Розумний вибір», полуниця 10,30, 36 грам. Сирки глазуровані «Злагода», молоко згущене 45,70 за 120 грам. Сирок глазурований «Злагода» 2 в 1 18,90. Чорна смородина та вишня. 18,90 персик та малина. Сирок глазурований 2 в 1. Сирок глазурований з цукатами та манго 13,90 36 грам. 9,30 сирок глазурований «Розумний вибір» з ароматом кокосу та ванілі. Злагода сирок глазурований з ароматом ванілі 11 гривень 90 копійок. Йогурти Мілупа 17,50. Є різні смаки. Йогурт Злагода 20,90. Яблуко банан, абрикос, морква та чорна смородина. Продукт кисломолочний, Лактонія 16,90, 15% жирності. Йогурт безлактозний 30 гривень 50 копійок, 2,5%.
Закваска 51,60. Сирок без цукру Мілупа 15,30. 59,90 шоколад молочний. Карамель, мармелад та печиво. Десерт молочний, розумний вибір 16,90. З карточкою АТБ ціни ще дешевші. Пюре чудо-чадо 18,80. Яблуко та персик на акції. Ковбаса Добров салямі преміум 34,90 нарізка. Ковбаса нарізка Венеція 49,90. М'ясна лавка своя лінія 32 гривні 90 копійок. Грудинка копчено варена нарізка 56,90. Бекон 50 гривень 60 копійок. Це за 100 грам. 47,60 валик. Крило 9 гривень 66 копійок за 100 грам. Гомілка 7 гривень 96 копійок за 100 грам. Ковбаса Добров українська варено копчена 32 гривні 80 копійок за 100 грам. Шинка Добров, рулет курячий 169 гривень 90 копійок. Ковбаса лікарська 128 гривень 30 копійок за пів кілограма. Ковбаса варена любительська 34,50 за 100 грам, ДСТУ. Вуха по-царськи 42 гривні 90 копійок. Ковбаса варена, торгова марка «Своя лінія» 72 гривні 60 копійок.
Виріб фаршевий ковбасний ряд 43 гривні 50 копійок пів кілограма. Яйце куряче 56 гривень 90 копійок за 10 штук. Перша категорія. Яйце куряче своя лінія, вища категорія 58,50. Кукурудза солодка, швидко заморожена 53,50 за 400 грам. Капуста брокколі 54,80, торгова марка «Своя лінія» 400 грам. Суміш перців солодких 52 гривні 30 копійок за 400 грам. Суміш овочева 49,60, торгова марка «Своя лінія» 400 грам. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайк.